А ви знаєте, що Zara, от вона поруч, е, вони в торгових центрах ніколи не платять за оренду. Торгові центри дають їм безкоштовні самі ходові місця, вони самі генерують трафік. І в них навіть є вимога, що торговий центр має зробити ремонт під них. Е, Їхні підрядники все-все-все роблять е, за свої кошти, роблять власники торгових центрів. Зазвичай ту оренду компенсують сусідні магазини, їм виставляють ставку оренду там майже вдвічі дорожчу. Але такий цікавий факт: Zara не платить в торгових центрах взагалі.
Ви знали таке? Я вперше таке чую. <laughs> І я здивований з одного боку, тому що, ну, бізнес є бізнес, але з іншого і не здивований, тому що в натурі, що там, напевно, що е, ці магазини генерують потік постійних відвідувачів, і від цього виграє, напевно, в загальному весь торговий центр і сусідні магазини, напевно, що навіть ті, що з Зарою поближче. Ну, блін, от прикиньте, який бізнес люди розвинули. Хтось придумав цю Зару, цю Бершка, Pull and Bear і що там ще. Що там ще входить? Страдіваріус, здається. А, ой, що? Не пам'ятаю. Коротше, неважно. Ну, ці магазини, ну, якщо я буду брехати? Я сам. Я сам, а, коли хочу щось собі купити, вдягнутися, то йду переважно туди, в ті торгові центри, де це знаходиться. Та й ви теж, давайте вже там. Ні, ну понятно, ви всі в Гуччі вдіваєтесь, я знаю, Діор там. То я в Зарі. Ну, та й добре, то нічого страшного. Ну, то в Зарі, та й в Зарі, ну то що, чекайте. То нічого страшного, то ж не голий, якби там не було. А, <laughs> um, люди придумали такий бізнес, такого масштабу. Да? Воно, воно, цікаво, вони коли це відкривали, вони розуміли, якого масштабу це набере? Ну, хтось собі взагалі просто дупля в'язав, що взагалі, типа, так буде. Взагалі таке можливо спрогнозувати, що от, ну, от, я не знаю, зараз, наприклад, до таких, до таких масштабів дойде там. Чи от ви відкриваєте зараз бізнес, і це ж неможливо, мені здається, спрогнозувати, правильно? Там Apple, коли відкривали, вони там в яких... В кінці сімдесятих чи на початку вісімдесятих, я вже точно не, не пам'ятаю. Вони усвідомлено ж не могли усвідомлювати, що це стане сама дорога компанія світу, сама багата. Там її капіталізація чи як. Ну, я не знаю на, на даний момент, чи це так є, але я знаю точно, мені здається, я читав. Ну, я не впевнений, але мені здається, окей, давайте це назвемо так, що в якийсь момент Apple була сама дорога компанія світу.
Да. От, тому... Взагалі люди всі молодці, які відкривають свої бізнеса. Неважливо, який він. Це люди йдуть на ризик, приносять суспільству якусь користь, тому що, ну, практично любий бізнес, він же ж щось генерує, правильно? Такі розумні слова говорю. Да. Прикиньте. Я такий розумний. <laughs> Але я жодного бізнесу в своєму житті не відкрив. Можете мене закидати яйцями. Правильно зробив я чи неправильно, я не знаю. Не всі ж бізнеса успішні. А може, мій би був неуспішний. Я завжди собі так думав, тому і не відкрив. Буду з вами відвертий. Але люди, які відкривають, ну, я завжди на них дивився з якимось, не то щоб захопленням, але думав, блін, ну молодці, я, типа, не знаю. А, а от Zara, там же ж і власник Zara, і цих всіх, цього бренду, він входить, він, це якийсь іспанець, він був на другому місці в світі по багатству. Не знаю, як там зараз. Там з дружиною, здається, вони починали цей бізнес. Ну, круто, круто, типа. А тепер, ну, прикиньте, ви маєте бізнес, і кожен торговий центр хоче, щоб ви в них були, ще й безкоштовно вам дає приміщення. Ну, це ж взагалі. Ну, якщо правда, якщо це правда, що було сказано на відео, то, ну, як таке може бути? А, виявляється, може. Але з другого боку, тоді теж і Apple, напевно, треба давати безкоштовні місця. Я не знаю, типу, треба погуглити це, типу. Ну, хоча в Києві я був такий торговий центр River Mall. River Mall, якщо що, ти поняв. <laughs> Якщо відоси наберуть переглядів, то там, коротше, цей, якийсь там сертифікат на, на шмотки. В зависимості, скільки переглядів буде, да, це я поняв, я все шарю. Так, коротше, то Zara там була а, закрита, але магазин не з'їжджав. Я завжди думав, блін, а що вони так вже скільки, два роки вони, ну, типу, магазин стоїть, одяг всередині, все, але магазин не з'їжджає, що вони два роки просто платять оренду. То може через це от вони не з'їжджали, бо вони не платять оренду. Треба погуглити це питання. Може, прямо зараз я і погуглю. А що, куди нам спішити? Чи платить Zara оренду? Чи платить Zara оренду? Ага. Бренд Zara, а не за оренду. Ну, sorry, зараз почекайте.
Немає такої інформації, я не можу такої інформації знайти. А ну, напишіть в коментарях, може хтось щось в курсі, мені вже самому стало цікаво. Ну, я просто не хочу зараз затягувати пошук. А, може хтось в курсі, то напишіть, мені реально цікаво, чи платить Zara оренду. Якщо Zara не платить, а як там тоді ці Bershka, Pull and Bear і ці всі решта магазини? Щось мені, типу, може це як в якій країні вона не платить? Щось я сумніваюся, що в Дубаї вони не платять оренду. Щось я, типу, що-то тут не то. Коротше, хто шарить, напишіть в коментах. Пліз.